Ховали у День пам'яті та шани захисників Донецького аеропорту. п'ятнадцятого січня на Донеччині загинув старший сержант Збройних сил України Олександр Ткаченко. двадцятого січня з Олександром прощалися у Кам'янському.
Олександр народився двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Волновасі. Він закінчив Бахмутський коледж транспортної інфраструктури, проходив строкову військову службу, а потім навчався в Українському державному університеті науки і технологій. З січня дві тисячі двадцять другого року він служив на контракті у З С У, де віддав свою силу та мужність заради безпеки рідної землі.
Я знав з перших днів цю світлу людину. Це добрий чоловік, якого можна було попросити, він завжди зробить. Він чоловік свого діла і слова. Хочу подякувати його рідним і близьким за такого чоловіка.
У нього залишились дружина, брат та сестра. Олександр Ткаченко залишився в пам'яті та серцях тих, хто його знав. Його відданість і самопожертва завжди будуть прикладом справжнього героїзму. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.